Джек Лондон. Справжнє призначення людини – жити, а не існувати. Джек Лондон. Ім'я Джека Лондона в американській літературі стало втіленням великої мужності, сили духу і прагнення до свободи. Джек Лондон народився дванадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят шостого року в місті Сан-Франциско, штат Каліфорнія. При народженні отримав ім'я Джон Гріффіт Чейні. Незабаром його мати Флора Велман, учителька музики, вийшла вдруге заміж за збіднілого фермера, ветерана громадянської війни. І хлопчик став Джоном Лондоном. Унаслідок різкого погіршення економічних умов і безробіття, що настали тоді в Америці, Джекові довелося змалку шукати роботу. Щоб допомогти родині, він працював на консервній фабриці, продавав газети, займався ловлею устриць у Каліфорнійській затоці. тисяча вісімсот дев'яносто третього року найнявся матросом на судно, що вирушило на полювання морських котиків до берегів Японії. Враження від цього першого плавання взяті за основу нарису «Тайфун біля берегів Японії», за який Джек Лондон отримав премію однієї з газет Сан-Франциско. Понад усе він любив мандрувати й читати. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року юнак вступив до Каліфорнійського університету, проте через брак коштів був змушений залишити навчання. Утім, він ніколи не розлучався з книжками, самотужки здобуваючи знання. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Америкою поширилися чутки, що на Алясці знайдено великі запаси золота. І Джек Лондон разом із тисячами інших людей, охоплених золотою лихоманкою, вирушив на далеку північ. Шукачі скарбів жили в жахливих умовах, нерідко гинули, не витримуючи суворих природних умов. Джек Лондон хоча й не розбагатів, але знайшов там сюжети й образи для багатьох своїх північних оповідань. Повернувшись тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року до Сан-Франциско, митець став професійно займатися літературою. Працював по п'ятнадцять-сімнадцять годин на добу. Протягом життя написав майже сорок книжок, серед яких найвідомішими стали збірки «Син вовка», «Віра в людину» та інші оповідання, романи «Морський вовк», «Мартін Іден» та інші. Мандруючи морськими просторами і північними шляхами, Джек Лондон бачив людей із різних місць. Зустрічаючись із тими, хто опановував далекі землі, Джек Лондон пізнавав справжню ціну людському життю і гідності. Сама природа вчила людей, а хто не сприймав тих уроків, той уже ніколи не повертався додому. Про це йдеться в оповіданні «Жага до життя».
Джек Лондон помер двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в місті Глен-Елені, США, штат Каліфорнія. А тисяча дев'ятсот двадцятого року вийшов друком ще один його цікавий роман «Серця трьох».